Хочеш виглядати стильно, модно, молодіжно, розтасувати всі свої речі по різним відділенням? Ця сумка для тебе. Поглянь, як вона класно би сиділа на тобі. Це LIMARY 015, яка коштує 2700 гривень. Це сумка на три відділення. Відкриваєш клапан, який продубльований замшею, велюрчиком натуральним. Тобто не соромно при пацанах відкрити. Ось так це все круто виглядає, як салон твого Порше. І тут у нас три відділення, плюс передня кишенька відкритого типу з текстильним підкладом. Кишеньки всі м'якенько відкриваються. Ось одна з текстильним підкладом і відкритою кишенькою. Посередині на кнопочці. І третє відділення під клапаном. Теж на блискавці. Подивись, скажи класно. Вже представляєш, куди б ти порозкидував всі свої речі? Ти вже уявляєш, куди б ти порозставляв всі свої речі? Сумочка зовні виглядає дуже елегантно, дуже немасивно, але насправді вона супер містка. LIMARY 015, 2700 гривень. Доступна як в шкірі Напа, як бачите зараз на екрані, так в шкірі Crazy Horse і доступна в різних кольорах. Переходь за посиланням в шапці профілю та замовляй.